Доброго дня! Я молодший віце-сержант Приходько Мирославна. Навчаюся у одинадцятому Д класі.
Я старший кадет Кравцова Маргарита. Навчаюсь у одинадцятому Д класі.
Я старший віце-кадет Олейник Анастасія, навчаюсь в одинадцятому К класі.
З якого класу ви тут навчаєтесь?
З дев'ятого класу.
З дев'ятого класу.
З десятого.
А ви самі прийняли рішення навчатись в ліцеї чи була чиясь порада?
Ні, я за власним бажанням пішла до кадетського корпусу.
Сама.
Так, самостійно.
Які, на вашу думку, плюси, переваги навчання в ліцеї?
Один із головних плюсів – це дисципліна. Також я прийшла до кадетського корпусу, щоб старанно підготуватися до національного мультитесту. Це згрупованість, дружність в колективі та нові знайомства.
Перша перевага – це професійність вчителів. Я помітила, що у кадетському корпусі набагато простіше навчатися, ніж у цивільному закладі.
А чим простіше?
Тим, що вчителі дуже зрозуміло пояснюють та відповідають на всі запитання.
Вчителі підходять дуже якісно та правильно до дітей і пояснюють все дуже добре.
Якщо порівняти зі школою, де вам більше подобається навчання?
Більше подобається в кадетському корпусі, бо тут я знайшла справжніх друзів, тут я зрозуміла, що мені треба робити далі по життю. Я тут старанно вчуся.
Якщо порівняти зі школою, вам більше подобається в ліцеї, правильно?
Так. Більше подобається навчання тут, бо тут дружній колектив та підход вчителів до навчання дітей.
Куди плануєте поступати після навчання?
Я планую поступати до цивільного вузу, до університету імені Ярослава Мудрого.
До Харківського національного університету внутрішніх справ.
У політехнічний університет.